У Чернівцях відбудеться третій благодійний бал. Цього разу осінній оркестр і балерини, принцеси і принци. І найголовніше, на заході будуть здійснюватися мрії тих, хто найбільше цього потребує. За лаштунками приготування до осіннього благодійного балу побувала й наша Юлія Задорожняк.
І а раз, два, три, чотири. Ха. Тарарарара.
Завершуються останні приготування до конкурсу краси «Княгиня Буковини-дві тисячі шістнадцять». Дівчата уважно слухають хореографа-постановника, у них знімають параметри, організатор дає останні настанови.
Про нас говорить вся Україна, з'їжджаються до нас з різних міст, щоб подивитися на це дійство, підтримати своїх учасниць.
Беремо абсолютно всіх бажаючих і вже на самому заході, на благодійному балу, будемо вибирати переможниць конкурсу, обиратимемо княгиню Буковини, а також княгиню Чернівці дві тисячі шістнадцять.
Дві фіналістки будуть брати участь у національному відборі конкурсу краси «Княгиня України-дві тисячі шістнадцять». Масштабне шоу краси і грації відбудеться в рамках третього благодійного осіннього балу, запрошення на яке може отримати кожен. Іграшки, канцтовари, дитячі книги – все те, що так необхідно малюкам із буковинських притулків. Ось що є перепусткою на благодійний вечір краси і добра.
Дуже просимо, щоб кожен приніс хоча б з собою якусь маленьку іграшку, книжку, канцелярію, одяг для дітей. Можна щось таке, що є вдома, що, в принципі, користувалися ваші діти, які виросли, але в хорошому стані, дуже просимо.
Ліна Ільніцька втретє організовує благодійний бал для допомоги малозабезпеченим дітям.
Дітки – це наше майбутнє, і не у всіх діток є батьки, і на майбутнє треба працювати.
Тому ми долучаємось, створюємо такі от заходи, які нагадують чернівчанам та гостям міста, що є певні проблеми, про які потрібно думати.
Окрім конкурсу краси «Княгиня Буковини-дві тисячі шістнадцять», гості осіннього балу побачать виступи дорослих і юних балерин та послухають гру Академічного симфонічного оркестру Чернівецької обласної філармонії.
Обіцяю, що вони потраплять в казку. На початку їх буде зустрічати при вході карета з принцем.
Осінній благодійний бал краси і добра відбудеться десятого вересня о вісімнадцятій годині в «Егоїст Пелес». Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.